Ходимо не по колу, ми спускаємось в, так, знаєте, падаємо з гори. Це не спускання по колу. А якщо ми говоримо про збільшення НДС, те, що вони сьогодні нарахували, і це намагаються якось пов'язати з поверненням військових, ще раз повторюю, да, давайте сядемо, подивимось, чому ви це не зробили, не заклали кошти в минулому бюджеті, це раз.
Да, це до вас була апеляція, да.
Два, прикриватися військовими, коли ви не вмієте нічого порахувати і просто намагаєтесь збільшити податками, не варто. Це боляче закінчиться, причому я думаю, що для деяких в прямому сенсі цього слова. По-друге, вони ще до правок наших вже пропонували збільшити податки для бізнесу. Вони пропонували прибрати 2% пільгових з обороту і підняти знову до 5. І зараз це будуть намагатися протягнути через Верховну Раду. Я хочу подивитися, хто за це проголосує, хто потім поїде з людьми спілкуватися на території. Наступне питання. Ви зазначили про тарифи. Ми з нашою командою розумної політики зареєстрували постанову про звернення Верховної Ради про мораторій на тарифи. Зараз знову почнеться, ой, це популізм, не популізм. Я поясню чому. Сьогодні давайте розбиратися на прикладі, простому прикладі. От є родина. Родина отримає, наприклад, 20 тисяч гривень. Вона сплачує податки. Вона сплачує там податки, вона купує собі одяг, їжу дітям і сплачує комірне. І з цієї двадцятки вона сплачує, ну, наприклад, 6 тисяч гривень, 6-7 тисяч гривень комірних послуг. Добре? А завтра приходить держава і їй каже, ти знаєш, ми так подивилися, що ти, не дивлячись на війну, не дивлячись на затягнуті пояски, не дивлячись ні на що, все рівно сплачуєш ці 7 тисяч. Молодець. Тому ми тобі підіймаємо тарифи на комірне. І вони будуть складати не 7, а 10. А далі відбувається наступне. Держава не лише не отримає ці 3 тисячі зверху, вона не отримає і 7. Тому що ви, як порядна людина, як порядна родина, сплачували ці 7 тисяч. Вам було важко, але ви платили. А якщо до вас приходять, кажуть, давай будеш десятку платити, ви перестанете платити взагалі. Дивлячись на те, що сьогодні запущений мораторій на стягування боргів, ви просто не будете нічого платити. А далі будете дивитись. Потім, коли у вас набіжить сума, ваша родина візьме і поїде за кордон до Польщі. І українська держава залишиться без